п'ятого червня в неділю Чикаго відзначає День героїв. Громадська організація "Помаранчева хвиля" вже кілька років поспіль влаштовує урочисте відзначення цього свята.
Цьогорічне свято героїв є присвячене сімдесят п'ятій річниці акту проголошення відновлення української державності, котре відбулося у Львові тридцятого червня сорок першого року. Це є реконструкції копії одностроїв, котрі були в вжитку в українській повстанській армії. Ми вирішили свято не робити закритим, робити його для людей. Ми хочемо зачепити якнайширшу, якнайширшу кількість громади і наших, наших українців, нашої діаспори.
Дуже приємно, що власне не тільки в Україні, не тільки на Галичині, де в основному святкують це свято, святкують і в Чикаго, за кордоном.
I think it's it's nice to keep tradition alive and you know to remember the past and celebrate the future. It's, it's nice.
Сьогодні відбувається процесія, костюмоване дійство, яке пройде вулицями української околиці, а згодом відбудеться концерт на парафії Святого Володимира та Ольги, включно з лекцією шанованого гостя Володимира В'ятровича.
Сьогоднішній день взагалі присвячений свято героїв, але також будемо згадувати про акт тридцятого червня сорок першого року. Власне, спробую поєднати ці дві події, спробую говорити про героїв минулого і тих, кого з певністю можна назвати героями сучасності. Питання декомунізації – це не просто якась спроба розібратися зі своїм минулим, хоча це теж важливо, дати оцінку там злочинцям, врешті-решт позбутися цих злочинців, імен тих злочинців на своїй мапі, але це і питання національної безпеки, тому що до тих пір, поки будуть люди, які є носіями радянської ідентичності, якихось радянських цінностей, до тих пір Путін матиме можливість їх мобілізувати на боротьбу проти України.
Світлана Іванишин-Угрина, Стас Тимкевич, UAPost, Чикаго.